Доброго дня, шановне панство. О, це будинок Авалону, це вулиця Бузкова, п'ять. І тут ми продаємо до центру рукою подати, бічна вулиці Зеленої. Тут ми продаємо двадцять одну з половиною сотки землі із е, приміщеннями. Тут будинок Авалону, ще раз кажу. До речі, це теж продається, оцей будинок. Там ще, ще щось є п'ятнадцять сотиків землі. Там є три власника, якщо не помиляюсь. А це оця земля приватній власності, тут є приміщення тисячу квадратних метрів. Вони в основному все в оренду, здається, тут є продуктова база. О. Може бути під базу, під якийсь магазин, може бути і під забудову, може бути, в принципі. Оце теж можна придбати. Оце інші власники. О, тут є така велика ділянка. І біля ділянка приватній власності, не в оренді, а саме в комерції. Добре, а є пан Ярослав? Не знаєте? О, тут таке велике ще австрійська будівля. Колись були в Австрії, така холодильниця називалася. Під час Австрії грубезні стіни. двадцять одна сотка приватній власності. Під комерцію, під складські приміщення. О, оце все. І ціна хороша. Ну, стартують шістсот дев'яносто тисяч, але може бути й дешевше. Є можливий торг, є предмет для розмови. Звертайтеся, шановне панство. двадцять одна сотка у Львові, вулиця Бузкова, п'ять, приватній власності за шістсот дев'яносто тисяч доларів.